Оборона робила, Правий сектор А вони в ВО Майдан ходять.
Робили разом. Ви тільки йдете в ВО Майдан. Які ходять в ВО Майдан? Хто ходить в ВО Майдан?
Не знаю.
Шиба, Бондар, Пащенко. Вибачте.
Приходьте, я поговорю з ними 5 хвилин, скажу, що вони ніякого відношення не мають, і буду говорити з вами.
Вони відношення мають, я маю на увазі ті, що тут люди є.
Приходьте на 18 годину.
Ми не ВО Майдан, ми люди, розумієте?
Я вам гарантую зустріч на 18 годину.
Які мають свої питання до вас.
Я гарантую.
Вона не анонсована.
Питання не до того, ви гарантуєте, не гарантуєте.
Анонсована.
Тут питання в тому, що в людей наболіло. До нас з районів приїжджають і просто рвуть на собі, що ми якби не дозволимо контрреволюцію. Ті люди, які ви подали, це є контрреволюція. Жоден регіонал, вибачте, ставленики Бориса Петровича Климчука у нас не проходитимуть разом з ним.
Вони не пройдуть.
Вот. І ці люди, які мають йти, наше звернення. Ми прийшли до вас, не вас виганяти і так далі. Ми прийшли передати звернення районів. А районів прості єдині звернення, громадські слухання.
Я вам ще раз повторюю, щоб говорити з людьми, для цього я говорю на 18 годину.
Всього-навсього.
Я буду годину говорити, дві. Немає ніяких заперечень.
А хто так вирішив, що на 18 годину?
Тому що в мене є графік роботи відповідний. У мене є інші питання.
Громада області вирішила і приїхали до вас. Дайте 10 хвилин і поговоріть, а не ви втікаєте, піджавши хвіст, вибачте.
Та я не втікаю нікуди, ради Бога. Не надо мене лякати.
Не тікаєте. Не солідно, старший чоловік і бігає, як дитина маленька.
Я не бігаю, я так.
Як пацан. І що ви думаєте, що от?
Нічого не думаю.
А от то погано, що ви нічого не думаєте.
Добре.
Якби ще щось думали, то було б краще.
Отам
Ви підставляєте.
На 18 годину буде друга частина громади.
Ви своїми діями підставляєте президента, як він побачить вас гоп-задрала,
Я нікого не підставляю.
Ви зараз реально тікаєте від громадськості.
Я не підставляю. Я йду на робоче місце.
Ганьба!
Хай я виглядаю комічно.
То не серйозно.
Ви ж не просто себе ганьбите.
Для чого? Станьте, поговоріть, і все було б спокійно.